Що тут автомобіль робив? Ну так гарненько було. Трішечки там, да, я його зачепив, ми закипім, але нас тупо взорвався мотор. Ой, блін, трішечки не розрахував. Блін, це було занадто різко. Ой. Ой. А я щось забув, що нам треба повертати. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій рушці, як BeamNG.drive, і сьогодні у нас буде арабський дріфт. Чесно кажучи, пані та панове, дрифтувати на передньому приводі я зовсім не вмію в BeamNG.drive, тому сьогодні буде мій перший раз. Пані та панове, сьогодні ми будемо дрифтувати на Honda Accord, якраз вона передньопривідна, і в мене якраз була модифікація, яка називалась Honda Accord Arabic Drift. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би вам хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну я вас не буду більше затримувати, давайте ж все ж таки подивимось, як я дрифтував вперше в BeamNG.drive на передньому приводі. І так, на даний момент я заспавнив 8 автомобілів, начебто це більш-менш нормально. Карта в нас Нью-Йорк, тут у нас є автобан 3.5, до речі, а Honda їде. А Honda непогано так їде, я до кінця не знаю, як правильно робити арабський дріфт, але будемо намагатися робити. Я так розумію, що треба ось так зі сторони в сторону віляти і все. А ну назад, назад, нормально. У нас тут є якась ще наліпка з-під холодильника на склі висить, не знаю, що це таке, але добре, навалюємо далі. 3,5, 3,5 їде, 3,5 дуже непогано їде, але ми гріємось. Але ми гріємось, є шанси те, що ми закипім, але нас тупо взорвався мотор. Тупо взірвався мотор. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Як же це смачно було. Як же це було гарно. Добре, поїхали далі. А якщо спробувати, до речі, з ручником? Бо я ж знову ж таки кажу, я не розумію, як це правильно робити. А давайте взагалі на механіці спробуємо покататися, тому що у нас тут механіка. Оп-оп-оп-оп-оп. Ой. Ой. Ну, трішечки собі бачину прим'яли, але а так, в принципі, вона технічно справна. Технічно справна. Оп, оп. Тихо, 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 тихо. Давай, заднє, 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 заднє. Переднє. Нічого собі. Бачили? Бачили чому? Ошалеть. Так, давай третє. Летимо. Це було досить непогано, до речі. У нас знову зірвався мотор. Коротше, я зараз візьму трішечки іншу модифікацію і... Ауч. До речі, це було боляче. І до вас повернуся.
І так, пані та панове, взяв трішечки іншу модифікацію. Ця модифікація у нас не 3,5, а 2 літри, знову ж таки передній привід. І вона в нас вже більше підходить під арабський дрифт, тому що в нас вона вже трішечки така розмотана, трішечки вбита, в нас нема куска бамперу, у нас різнокольорові деталі, особливо криша, значить тут був, вона перевертала, скоріш за все. Давайте спробуємо, як буде їхати в нас 2 літра, але вона турбірована, тому на турбі, я думаю, буде веселіше, аніж 3,5, просто атмосфера. Не знаю, зараз подивимося, як буде веселіше на турбі чи так. Ну, не знаю, мені здається, той варіант їхав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, непогано. Давай, шашечку, шашечку. Нічого собі. Ой, йолки-палки. Трішки не розрахував. Ну, в принципі, я думаю, тут <clears throat> поставити колесо на місце і, ну, закріпити якось капот, і можна їхати далі. Ну, передній привід буксує. Передній привід буксує, турбінка дує, все як треба. Все як треба. Давай, летимо. Четверта передача в нас вже. Досить непогано. Ну, типу, вона їде. Я навіть не знаю, якщо чесно, що краще їхало. 3,5 атмосфера або 2 літра турбо. Але я знаю, що я в'їхав в забор. Понял. Мені здається, атмосфера якось була прикольніше. Ну добре, нічого страшного, поїхали далі. У нас тут хоча б мотор не взривається. Так, полетіло. Ага, давай в отсечку треба. Оп, оп, оп. Тихо. Давай, вперед, вперед. Та йолки-палки. Пані та панове, я чесно вам скажу, я не знаю, як це правильно робити, арабський дріфт, але... Ну, типу, в мене є модифікація Honda Accord, вона називається арабський дріфт, тому я цю модифікацію взяв. Вона трішечки пошкодження вже. Але нормально, нормально, ще поїздить. Оп, оп. Нормально. Непогано, до речі. Давай зараз сюди шашечку закладемо. Отак, шашечку, шашечку. Оп. Ой. Блін, трішки не розрахував. А чого? Знову ліг мотор. Нащо? Ну, в принципі, нормально. Там трішки шпаклі ляже і поїде, в принципі. Оцю б наліпку з-під холодильника прибрати було взагалі чудово. Хтось її тут не наліпив?
П'ята швидкість. Летимо. Непогано, непогано їдемо. Так, давай. Ось так, ось так, ось так. Хасанім. Ай-яй-яй, заднє, заднє, заднє. Переднє. Переднє. Блін, не встиг трішечки. Ну, нормально. Трішечки собі пошкодили зад, але він... В мене одне питання, чого у нас мотор розривається? Якого фіга? Добре, давайте останній раз на даній модифікації, можливо, я візьму іншу модифікацію, тому що мені не подобається, що тут зривається мотор. Можливо, це тому, що я завжди в отсічку луплю, але, блін, а чо ні? Мені так хочеться. Так, п'ята. Ой, блін! А я щось забув, що нам треба повертати. А я щось трішечки якось підзабувся, йолки-палки. Це остання спроба бути на даній модифікації, мабуть. Так, все, четверта. А я що там від першого лиця? Від першого лиця досить, до речі, комфортненько ми їдемо. В принципі. Перемикаємося. П'ята швидкість. Начебто нічого не відбувається. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ж вона валка. Ні, ну від третього, мені здається, поепічніше буде. Ой-ой-ой. Добрий день. Нормально, ще їдемо. Третя. Ну, у нас трішечки машина направо веде, але в принципі ми ще їдемо. Зате зараз легко розкачувати автомобіль. Ой. Привіт. Трішечки догнав машинку. Нормально. Добре, давайте візьмемо трішечки іншу модифікацію, спробуємо на трішечки іншій модифікації похасанити. І так, пані та панове, взяв вже трішечки іншу версію. Вона, в принципі, у нас обережно виглядає. Позаду нема номерів чогось, не знаю чого. Так, механіка. Let's go. У нас це теж турбіна, але 2,4. 2,4 на турбінки. Let's go. А можливо, у нас 3,5 було не атмосфера, а теж на турбінки. Опа, опа! Блін, це було занадто різко. Це було занадто різко.
Окей, let's go далі. Третя. Ну, це вона, в принципі, вже їде. В принципі, вже кудись доїде. Можна спробувати 3.5 сюди поставити. Ой-ой-ой, а що трафік робить? Оп, оп. Ага, треба ручником трішечки керувати. Трішки підправляти машину треба ручником. Я поняв. До мене тільки дійшло, як це правильно робити. Походу. Так. Бачимо перед собою автомобілі, так і хочемо. Оп! Опа! Мені здається, ми трішки його зачепили, да? Опа! Бачили? Це було, до речі, непогано, мені здається. Четверта. Так, мені здається, я тут. Ой, блін, трішки не розрахував. Трішечки не розрахував. Да, його. Оце масове ДТП, оце я розумію. Так, а ну, секунду. І так, пані та панове, трішки модифікував машину, тепер у нас тут 3.5 стоїть і у нас тут стоїть Stage 4. Давайте спробуємо. Ой-ой-ой, і ще, до речі, я сюди встановив, типу вихлоп рейс якийсь. Хоча передачі <clears throat> не перемикаються. Так, let's go. П'ята швидкість. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а як же вона непогано тепер їде? Ага, а ми тепер її не можемо розкачати. О, розкачала. Задня, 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 задня. Передня. Блін, знову зірвався мотор. Коротше, це через те, що я, мабуть, перемикаю передачі, типу, і луплю завжди до осічки. Через це, мабуть, і двигун лягає. Скоріш за все. Зато тепер як вона поливає, ти що, Stage 4, 3, 5. Мама мія, сеньоріта. Оп, оп, оп. Тихо, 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 тихо. Давай друга. Четверта. П'ята. Та йоханий бабай. Чого ж не мотор зривається? Давай на третій. І вона завжди буксує. Вона на п'ятій передачі буксує. Нормально взагалі? Мені здається, ні.
Так, давай тут трішки заложимо. Оп. Блін. Та як же це так, ёлки-палки. Давайте спробуємо, щоб в нас, коротше, сам він перемикав передачі. Зараз подивимося, що буде, якщо в нас сама бімка мені буде передачу перемикати. Але вона буксує завжди четверта, вона тупо в буксі йде. Ну це апаратик. Ну це прям гоночна машина. Так. Оп. Оп. Блін, ну що тут автомобіль робив? Ну так гарненько було. Трішечки там, да, я його зачепив заднім бампером, але блін. О, нормально, нормально, нормально. Ще їдемо. Та у нас трішечки бочина пошкоджені, але нічого страшного. Все нормально. Четверта, п'ята. Блін, а знову ліг мотор. Коротше, 3,5, скоріше за все, Stage 4 це не для цієї машини. Бо вони тупо лягає мотор. Добре, давайте останню спробу. І на цьому вже будемо завершатися. Пані та панове, якщо вам дана ідея відеоролика сподобалась, то напишіть про це в коментах. Мені дуже цікаво буде почитати, чи сподобалась вам дана ідея чи ні. Якщо так, то я обов'язково запишу другу частину на іншій карті і спробую зробити так, щоб мотор не взривався. Ой. Блін, все, у нас мотор ліг. Нормально, нормально. І задки так. Опа! Привет. Ну, є трішечки пошкодження у нашого автомобіля, але в принципі, головне то зробити двигун, а все інше то таке. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такий ручок BeamNG.drive, і як ви бачили, дійсно мені дуже важко дрифтувати на передньому приводі в BeamNG.drive, особливо арабський дріфт, тому що я до кінця не розумію, як то правильно робити, типу, чи розкачувати зі сторони в сторону, чи з пробілом, ну тобто з ручним гальмом, або, ну, коротше, якось буду вчитись, якщо буде друга частина. Я сподіваюся, що вам перша частина сподобається, і я запишу ще одну частину по даному автомобілі та й взагалі по арабському дріфту. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, то не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!